Тарас, открывай. Мешок взял.
А де телефон?
У неї в кармані, вона сказала. Так, присаджуйтесь, одівайте носочки, я зараз вам поможу.
Поможіть, пожалуйста, їй надіть, бо вона їх не
Кидай сюди. Давайте, бо надо в темпі.
Її поки у больницю, пожалуйста. Бо в неї там вчора другий раз як прилетіло, і оце в ліве чи праве плечу, щось осколок чи що полетів сюди.
А, в них є ранення?
Отут вода є.
Все, по-любому. Давайте другу, підважуй. Все. Та взяли, взяли. Все в машині вже, пошлите. Вітя, під мишечку, піднімаємо трошки.
Подожди, він пройде.
Це ви мать їхали в кругову.
Небо.
Ось сюди напряму надо.
Так, давайте ногу я підніму вам.
Оту надо.
Яку, праву чи ліву?
Ліву, ліву, ліву. Ліву. Давайте отак на мене. За мене беріть. Повністю за мене беріть. Повністю за мене, да.
Так. Да. Давай, завезу, я вещи заберу.